Пончики Тудей, які найсмачніші. Карамель. Ух ти. Ось такий має вигляд. Куштуємо. Ось такий він всередині. Карамель відчувається, але не дуже сильно, так, що прямо от карамельний смак. Тому що перебиває багато цукру і взагалі смак якийсь хімозний. Мені не дуже щось подобалося. Смородина. Ось такий він має вигляд. Куштуємо. Ось такий він всередині. Це вже трошки смачніше. Відчувається смак ягід. Не настільки сильний і солодкий шоколад, чи ця глазурь, щось таке зверху незрозуміло. Але все одно, до біса хімозний смак, такий якийсь аж мильний. Вишня! Ось такий має вигляд. Шоколадний коржик, шоколад зверху, шоколад знизу. Куштуємо. Ось такий він має вигляд. Дуже незрозуміло. На перший погляд, наче смачно, навіть наче в міру солодко і кислинку відчув. Але пізніше розкривається дуже сильний, дуже концентрований оцей ароматизатор вишні, він аж гіркий стає. Навіть трошки пече на язиці. Я не розумію, на що настільки сильно багато туди лупити цього, блін, ароматизатору. Банан! Опа! Ось такий має вигляд. Куштуємо. Ось такий має всередині вигляд. Друзі, от те саме, що з вишнею. Начебто не пересолоджено, начебто бананово, начебто навіть смачно. Але чомусь пізніше воно починає ставати гірким і пекучим. Це просто якийсь кошмар. Я навіть не знаю, що із цього всього вибрати. Скоріш за все, я виберу із цього всього якесь яблуко і хороший пиріжок. А із цього всього навіть нічого рекомендувати не буду.